21 липня 1403 року трапилася битва під Шрусбері. Король Генріх IV приїхав показати заколотникам Генрі Персі, хто тут самий головний з усіх самих головних. На таку богоугодну справу монарх взяв свого 16-річного сина, майбутнього Генріха V, принца Уельського, і навіть доручив юнакові головувати над лівим флангом королівської армії. Лучники повстанців не жалкували стріл. За словами хроніста Томаса Уолсінгема, солдати короля падали немов листя після перших осінніх заморозків. Запальний юнак Генріх Генріхович повів своїх соколів на ворожих лучників. Щоб краще віддавати накази своїм людям стосовно того, як і скільки разів перемагати заколотників, Генріх принц Уельський відкрив забрало, і йому одразу прилетіла стріла в обличчя. Король Генріх IV переміг в цій битві і одразу ж доправив свого сина до замку Кінелворт, що був неподалік. Що можна сказати про поранення Генріха Молодшого? Воно було потенційно смертельним. Стріла під кутом потрапила в ліву щоку, пробила вилицю і застрягла поряд з шийними хребцями. Ще якихось 3 сантиметри, і гаплик би був принцу Уельському. Хоча і так, як було, було надто кепсько. Скоріш за все, якби це був не монарший син, а просто третій зліва піхотинець, то до нього прийшов монах, який би запропонував особливо цілющу, звісно, для душі, сповідь. Проте це був королевич, і треба було щось робити. Насамперед лікарі дістали стрілу, проте наконечник залишився в рані, що й не дивно. Тоді ескулапи застосували зілля, припарки і так звані інші методи. Історія замовчує, які саме. Проте, от дивина, це не допомогло. Наконечник стріли не вийшов, а стан молодого Генріха тільки погіршувався. Від чого звірів вже не молодий Генріх батько, а медикуси втрачали свідомість, розуміючи, що їм буде, якщо вони не врятують спадкоємця трону. Хтось згадав про Джона Бредмора. Цей мужчина був досвідченим хірургом, непоганим ювеліром та до біса гарним фальшивомонетником. Як то кажуть, талановита людина талановита у всьому. Свого часу Бредмор був відомий на увесь Лондон тим, що карбував вручну фунти в своєму підвалі. До речі, це не така вже й дивина. Практикуючі лікарі 13 століття доволі часто поєднували медицину та ковальську справу і кували інструмент і собі, і на продаж. Джон огледів хворого та зрозумів, що без особливого приладдя тут не обійтися. За вечір Бредмор змайстрував унікальні щипці, так званий в майбутньому екстрактор Бредмора. Це приладдя складалося з тонких кінців, що були підігнані під втулку на вістря стріли, та гвинтового механізму, що проходив крізь їх центр та дозволяв зафіксувати наконечник перед вилученням. Тобто такий собі затискач зворотньої дії. І тепер дійшло до цікавого. Саме перевірити, чи спрацює все це і що отримає сам Бредмор в кінці кінців – славу та почесті чи тортури та повільну смерть.
Спочатку Бредмор розширив рану та зафіксував її за допомогою паличок бузини, що були огорнуті тканиною, змоченою в меду. Звісно, для антисептичної дії. Після цього в голову Генріхові занурили цей дивопристрій і наблизили до навістря. Після чого Бредмор ввів щипці в наконечник стріли та заклинив його за допомогою гвинта. Після чого дістав шмат залізяччя, яке могло позбавити Англію спадкоємця. Джон Бредмор же вписав себе в історію, але лікування паростка монаршої династії не полишив і обробив рану білим вином для запобігання нагоєнню. А в саму рану помістив ляні тампони, змочені в меду. За день лікар прибрав частину тканини, щоб рана могла загоїтися, а за кілька тижнів видалив решту тампонів і обробив рану настоянкою унгуентум фускум. Пробачте мені мою латину. Що це за настоянка, невідомо. Проте знаємо, що до її складу входили 22 рослини, масло та віск. І це спрацювало. Після того, як Джон завершив, у Генріха принца Уельського залишився виключно шрам, які, як відомо, тільки прикрашають мужчину. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки від мене, і не тільки. Сьогодні мова піде про розвиток медицини. Трошки. І більше про розвиток саме військової медицини. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати YouTube, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Дослідження стоянок палеоліту дозволяють зробити висновок, що жити довго було не в тренді. Хоча і виключення траплялися – 40-річні старики. Щоправда, зі здоров'ям у щасливців було кепсько. На їх рештках здебільшого знаходять багаточисельні сліди ран та ознаки диявольськи запущених хвороб. Адепти школи раніше люди жили по 150 років та у всіх були от такі пики, вийшли із чатику. Щоправда, на захист наших давніх предків треба сказати, що вони намагалися в лікування.
Інколи навіть виходило. Вже неандертальці практикували свою неандертальську фітотерапію, тобто знали про корисні властивості рослин. І як би скептично ми не ставилися до лікувального процесу древніх людей, все ж дещо вони вміли непогано. На багатьох скелетах помітні сліди добре зрощених переломів. Тоді для фіксації зламаної кінцівки використовували не лубки, а глину. А бувало ще краще. Травмовану кінцівку без зайвих реверансів закопували в землю на кілька тижнів. Як не дивно, це також діяло. Таким чином виникло дві, скажімо так, лікарські спеціальності – знахар та костоправ. Знахар – це людина поважна. Лікування заклинаннями, травами, амулетами справа потрібна. А костоправ лікував руками. Послуги знахаря користувалися попитом та повагою, чого не можна було сказати про костоправа, до якого йшли, коли товчене око тритона якось не дуже допомагало проти зубного болю. Ефективність оцієї, з Божої милості сказати, медицини з плином часу не те, що поліпшувалася. Як і в печерах, так і в глухих селах 19 століття лікування травами та магією призводило до більшої міри випадкових результатів. Та й сказати напевно, чи наступало полегшення завдяки лікуванню, чи всупереч йому, не можна було. А от з лікуванням костоправа було простіше. Результати його роботи були помітні майже одразу. За невдачі по голівці не гладили. Це в кращому випадку, що позитивно впливало на покращення майстерності лікування. Вже в неоліті, коли межплемінні зіткнення стали більш жорстокими та на зміну метальній зброї прийшла зброя роздроблювальна, тогочасні ескулапи навчилися трепанувати проламані черепи. Що, в принципі, і не дивина, враховуючи, який тоді досвід люди мали в обробці кісток. В епоху варварства військова та громадянська медицини ще були неорганізованими. На полі битви поранені мали самі про себе попіклуватися. Або якщо пощастило нажити добрих друзів, то винести з поля битви могли вони. А потім поранених доручали жінкам на піклування. З виникненням держав з'явилися передумови для відокремлення медиків у окрему касту. З терапією були питаннячка. Її розвиток так і залишився на печерному рівні. Від первісних шаманів-знахарів єгипетські жерці відрізнялися виключно пишнотою обряду та складністю вимовляємих заклинань. Рецепти цілющих мазей та еліксирів також стали вітіюватими. А от хірурги, отримавши змогу навчатися та накопичувати досвід, досягли значних успіхів та майстерності. До прикладу, єгипетські дантисти свердлили та пломбували зуби. І зважте на те, що в розпорядженні вони мали тільки кам'яні інструменти. Проте насолодитися медичним страхуванням преміум класу могли тільки фараони та найвища знать.
На відміну від Єгипту, в Асирії підготовка медпрацівників проходила не в храмах, а при маєтках. Але в питанні, кого перш за все лікувати, відмінностей не було. Лікували царя, це святе. Проте у медиків додалося обов'язків – обслуговування війська, супроводжуючи його в походах. Асирійці першими створили організовану військово-медичну службу. А вже за часів Троянської та Пелопоннеських війн польові медики не були дивиною. Це якщо вірити хронікам. Лікарі вміло витягали наконечники стріл, обробляли рани пекучими присипками для зупинки кровотечі та робили перев'язки. Тоді ж вперше почали використовувати мідні голки та нитки з бичачих та баранячих кишок, якими зшивали глибокі порізи. В Греції спочатку кваліфікованих лікарів навчали в храмах Ескулапа, єгипетського лікаря, якого долучили до елліністського сонму богів. Пізніше виникли і світські школи медицини. Проте організованість в цьому питанні – це не про тогочасних греків. Лікарі і кваліфіковані, і шарлатани усіляких форм та видів за власним бажанням слідували за військом, задля заробітку. Проте грекам непогано вдалося інше. Вони заклали фундамент наукової медицини. За звітами Гіппократа, грецькі лікарі намагалися зрозуміти, як функціонує людський організм, та шукали природні причини хвороб. Намагалися накопичувати та використовувати емпіричний досвід вдалих випадків лікування, тобто давати хворому ті ліки, які вже допомогли в минулому за схожих симптомів. Значний прорив в області військової медицини трапився в Римі після реформ Марія та переходу до професійної армії. З першого століття до нашої ери валетудинарій, тобто здравниця, на 1000 місць став ледь не самою серйозною спорудою в легіонному таборі. Його вважали храмом Ескулапа Асклепія. Шпиталь обладнували системою опалення, палатами на 4-6 місць та ваннами для омовіння. В деяких окремих випадках був присутнім навіть басейн, але це рідкість з претензією на хамовитий шик. Проте це окупалося, тому що сприяло напливу нових рекрутів до армії, які бачили, що держава піклується про своїх воїнів. За здоров'ячко особового складу відповідав медикус, тобто цілитель. Під його пильним наглядом діяли команди санітарів, що були в кожній когорті. Вони допомагали пораненим полишити поле битви. Лікарі та прислуги шпиталю зазвичай наймалися в штат легіону вже на місцях дислокації. Проте, коли знання місцевих залишали бажати кращого, то таких спеціалістів могли доукомплектувати прямісінько з Риму. Інші справи були на сході. Взагалі, про давню медицину Азії треба робити окремий випуск. Тож тут я виключно означу становище справ в цілому. Хоча і перші писемні згадки про військову медицину дійшли до нас з Китаю на сторінках легендарного твору Хуан Ді Нейцзін або Трактат Жовтого короля про внутрішнє, тривалість життя в Азії була нижчою, ніж в Європі. І це не дивина, тому що акупунктура, витяжки з кореня женьшеню та порошки з рогів носорога допомагали при гангрені приблизно з тією ж вірогідністю, що й молитви.
Це я вже не кажу про те, що багацько китайських імператорів не пережили приймання БАДів з ртутних пігулок, так званих пігулок безсмертя. Після того, як антична цивілізація наказала довго жити, практика створення загонів санітарів зберігалася ще деякий час у фракійців та візантійців. Причому останні мали навіть кінноту санітарів – деспотаті. Вони чимчикували за хвилею атакуючих та намагалися підібрати воїнів, що випали з сідла, перед тим, як друга хвиля кінноти розтопчить їх. За кожного врятованого деспотат отримував винагороду. Проте феодальна система витерла санітарів зі сцени театру бойових дій. Тільки пан Лицарьок, що очолював свій власний загін, міг розраховувати на допомогу зброєносців. Цю допомогу зброєносці намагалися надати якнайшвидше. Так, звісно, любов до сюзерена змушувала до таких дій. Правда, були і інші суміжні бонуси, а саме почесний вихід з бою. Однощитові лицарі, це ті, що не мали групи підтримки, були змушені рятуватися самотужки, а тому реальний шанс на порятунок був в тих, хто зміг втриматися в сідлі. А поранених та важко поранених після битви в епоху середньовіччя було небагацько. Якщо рана виявлялася некритичною, то пан лицарьок юзав свій особистий набір такмеду, який здебільшого складався з шматка чистого лляного холсту та баночки цілющої мазі, дуже корисної субстанції на основі жиру, а пізніше вершкового масла. Про цілющі властивості цієї панацеї зовсім не важко здогадатися. Ті бідолахи, кому прилетіло дійсно міцно, могли вийти зі звалища і вже там, в небезпеці, дозволити собі випасти з сідла, молячись з усієї сили, щоб хтось з нонкомбатантів помітив їх. Здебільшого на поміч приходили монахи. Хоча жіночки, які жили на різницю між пониженою соціальною відповідальністю та доданою вартістю за їх послуги, також допомагали. Монахи діяли безкорисно, проте перев'язувати не квапилися, а намагалися якнайшвидше відпустити гріхи, бо поможе той бинт чи ні – питання дискусійне, а от добра молитва та прощення гріхів зайвим точно не буде. В таборі поранений міг сподіватися на допомогу цілюрника. Тих, в кого бракувало грошей, не кидали на призволяще. За них сплачували рахунки друзі чи сюзерен, а пізніше пораненим в арміях стали видавати компенсацію із спільної казни. Проте цілюрник – це ще той коновал. Із методів лікування йому були доступні відсмоктування крові із ран, вирізання ножем наконечників стріл, промивання вином та зшивання рублених та рваних ран. Клапті шкіри та м'язів, що були позбавлені кровообігу, відсікалися. Ну і that's all, folks! Про лікування пошкоджень внутрішніх органів мова не йшла. У випадках переломів кістки вправлялися та накладалися лупки. Звісно, це виключно про прості випадки. Якщо кістка була розтрощена, то тут знову в хід йшла добра молитва та ампутація.
Взагалі, під час середньовіччя дракони значно поменшали, і європейські цілюрники були менш майстерними в порівнянні із хірургами давньої Греції, Єгипту, Індії, Перу. Що й не дивно, скидаючись на те, що цілюрник основний час витрачав на вдосконалення навичок барбера та банщика. Оклигати від важких поранень воїну допомагали чудодійні еліксири, що їх легко можна було придбати з-під полив чаклунів, які в промислових масштабах вешталися за військами. Інколи це допомагало, бо основними складниками цих аквавіта були вино і трави. Ну і звісно, не варто забувати про чарівні лікарські амулети, що їх продавали раптово монахи. Були вони дорогенькими, але як могло бути інакше, коли ці дива лікарської думки містили волосся, чи нігті, чи цілу кістку того чи іншого святого. Здається, винахідливі монахи в ціну амулетів включали і вартість індульгенції на брехню. Після отримання вищеописаної допомоги поранений волів потрапити додому, аби зцілитися в обіймах Морфею. Проте таке бажання не завжди було здійсненним. Транспортування було не найкращим, дороги ще гіршими, а багатоденну трясучку в сідлі чи повозці міг витримати далеко не кожний поранений. Тож краще було скористатися послугами польового шпиталю, що їх обслуговували монахи. Від римського валетудинаріуму середньовічний шпиталь відрізнявся не в ліпший бік. Там не було ванн та басейну. Взагалі ганьба. З чистотою також були питаннячка. Вкупі з тим фактом, що шпиталь по сумісництву слугував аналогом хостелу для безхатьків, це не те, щоб покращувало питання з інфекціями та паразитами. І на додаток шок-інфа. В цих шпиталях не лікували. Взагалі. Оперувати монахи не вміли і не могли, бо проливати кров їм було заборонено. Травництво також геть, бо це якесь зловісне колдунство і монах таким займатися права не має. Залишалася виключно молитва і який-не-який догляд. Цікавим є той факт, що утримання в такому шпиталі було безкоштовним виключно умовно, тому що на людей з грошима монахи дивилися поглядом «Give me your orens», тобто від панів лицарків очікувалися пожертви. Тим, хто був не обтяжений грошима, пропонували чимчикувати в околиці та збирати пожертви. Тим, кому гідність не дозволяла займатися жебратством, пропонувалася особливо цілюща лікувальна дієта піст. В середньовіччі існували ще і справжнісінькі лікарі, доктори медицини, що отримали університетську освіту. Пани ці були поважними, заможними, пихатими та здебільшого шляхетними, нерідко висвячені в лицарі. І, мабуть, були вони найменш корисними посеред усіх вищезгадуваних медикусів. Не те, щоб ці пани взагалі нічого не вміли. Звісно, вміли. Найкращі університетські школи фехтування самі себе б не заснували.
Проте лікарські скіли ці добродії мали на рівні «маю шану» в поганому сенсі. Але жарт в тому, що вони про це не знали і лікували з усієї сили. По-перше, лікарі середньовіччя спиралися на праці давніх греків, які були не те щоб дофіга біологами, і вважали, наприклад, що легені слугують для охолодження серця. По-друге, підхід до науки був схоластичним. Це забороняло спостерігати та робити власні висновки. Можна було виключно вивчати стародавніх мудреців, бо Гален фігні не напише. Прикладом того, як це прекрасно, може слугувати той факт, що до 17 століття в Європі вважали, що в мухи 8 ніг, тому що так написав Аристотель. А Аристотель, він як Гален, також фігні не напише. І, звісно, треба згадати про гуморальну теорію Гіппократа. Гуморизм або гуморалізм – сьогодні спростована теорія характеру і роботи людського тіла, підтримана давньогрецькими і римськими лікарями і філософами, які вважали, що надлишок або нестача будь-якої з чотирьох окремих тілесних рідин у людини безпосередньо впливає на її темперамент і здоров'я. Від Гіппократа гуморальна теорія була перейнята грецькими, римськими та ісламськими лікарями і стала найбільш поширеним поглядом на будову людського тіла серед європейських лікарів до появи сучасних медичних досліджень в 19 столітті. Чотири рідини Гіппократа – чорна жовч, жовта жовч, слиз і кров, кожна з яких відповідає одному з традиційних чотирьох темпераментів. Згідно цієї теорії, продукти, напої та діяльність також впливали на гумори, тобто рідини людини, і лікарі на це зважали. Призначали дієти та певні види активності, щоб підвищити чи понизити рівень чотирьох рідин в організмі людини. Теорія, звісно, корисна, бо, як ми знаємо, ми є те, що ми їмо, та й рухова активність ніколи не була зайвою. Проте лікування крововтрати смаженим фазаном та червоним вином не зовсім те, що б я волів отримати від лікаря. То що, уявили такого лікаря? Оцей от з Божої милості сказати спеціаліст брався за лікування. Наприклад, робив кровопускання з затятістю маньяка-різника всім без винятку. Вважалося, що воно гарантує полегшення. Інколи його робили навіть як профілактику. І, розумієте, навіть прискіпатися ні до чого не можна. Лікар робив кровопускання, хворий невдовзі засинав. Що це як не полегшення та занурення в цілющий сон? Зовсім бідося була з проникненням інфекцій до ран. Розріз промивався виключно водою від видимого бруду, інколи вином. Але концентрація спирту в вині не дозволяє говорити про якісь антисептичні властивості. Тобто такі промивання можна звести до наступної тези. Якщо з рани не стирчить шмат лайна, то вже непогано, рана вважалася чистою.
Чи треба казати про миття рук лікарів перед операцією? Якщо треба, скажу, цього не робили. Хоча це і було заборонено, це є про спостереження і міркування своєю головою. Але все ж лікарі помічали, що інколи після поранень траплялася гангрена. Намагалися цьому запобігти у вкрай нетривіальний спосіб. Рану обробляли кип'ятком, тобто обварювали. У випадку гангренозного запалення намагалися якнайшвидше застосувати ампутацію. Ні про які кат-турнікети мова не йшла. Больовий шок та крововтрата були кривавими женцями людських життів за таких операцій. З анестезії пропонували наступне: внутрішня анестезія, тобто пляшка вина, та зовнішня анестезія, дерев'яний молот. В 15 столітті перед медикусами постав ще один виклик – вогнепальна зброя. Рани від куль були і дроблящими, і проникними одночасно. Крім того, кулька свинцю плющила та розривала тканини. Окрім цього, вгемселювала в рану уламки броні, обривки одежі та гамбезону. Якщо постріл робився з близької відстані, не зайвим було б пошукати в рані і пиж. Таке відчуття, що оцей от вогнепал вигадав сам дідусь Нургл, бо рани від кульового влучання були ідеальними для розвитку гангрени та запалень. Тогочасні медики пояснювали це отрутою в свинцю, а тому стерилізували вогнепальну рану киплячим маслом. Хоча тривало це недовго, бо помітили, що кореляція між такою дезінфекцією та смертністю прямо пропорційна. Непомітно, але час спливає. От і доба середньовіччя добігла кінця. Її змінив новий час. Не оминули зміни і військові доктрини. Тепер дрібні сутички феодалів були не в тренді. Настав час масштабних баталій поміж імперіями, які конкурували не тільки на полі брані, а й в науці та техніці. На зміну швейцарським найманцям з їх списами та алебардами прийшли солдати з багнетовими гвинтівками, а канонірів посунула артилерія. Але потреба в грамотних лікувальних справ майстрах тільки зросла. Розумні пани та пані поступово рухались в бік матеріалістичного підходу до лікування. А тому кількість медичних працівників в арміях нарешті стала переважати кількість капеланів. Намітилися і зміни в загальному сприйнятті світу людьми. Наприкінці 17 століття вже небагацько б знайшлося таких, які стверджували, що куля, випущена з нарізної зброї, точніша, тому що коли куля вилітає зі ствола, вона обертається і з неї падає біс, що заважає кулі влучити. По-справжньому військово-польова медицина розквітла наприкінці 18 століття. Ім'я Домініка Жана Ларрея вписано золотими літерами в історію військової медицини. Його вважають батьком швидкої допомоги. Під час наполеонівських війн Домінік був головним лікарем французької армії та новатором в справі лікування поранених. Мужчина Домінік був тямущий, з досвідом. А тому, вдосталь надивившись на поранених та те, як їх транспортують, він створив Ambulances volantes, вибачте мою французьку, що можна перекласти як летючі польові шпиталі. Це були спеціальним чином переобладнані вози, яких тягнули коні. Рухомі ресори та матраци дозволяли доставляти поранених бійців до тилових медичних наметів без зайвої тряски. А ще в екіпажі такого медеваку завжди були 3 хірурги та 12 асистентів. Це на випадок, якщо поранений потребував невідкладного втручання медиків. Лікарі летючих польових шпиталів були прекрасними спеціалістами. На ці посади обирали виключно кмітливих та морально стійких медиків. Вони були здатні в короткий термін провести з пораненим усі необхідні для порятунку життя маніпуляції. В своїй праці «Клінічна хірургія з переважним її застосуванням в битвах та військових шпиталях в період з 1792 по 1836 роки» Ларрей доволі детально передав пекло війни під час наполеонівської доби. Лазарети збирали поранених з усієї сили, намагаючись не потрапити на лінію вогню ворожої артилерії. Тому вирушали вони тільки після того, як розвіювався дим після кількох залпів. Тут же відбувалося первісне сортування поранених за ступенем важкості. Важкі – це поранені з пошкодженням внутрішніх органів та відірваними кінцівками. Їм зупиняли кровотечу та везли в тил. Середньої важкості – переломи кісток та ушкодження м'яких тканин. Та легкі поранені, яким надавали допомогу прямо на місці, здебільшого перев'язки. Звісно, чимало було тих, кого вилікувати вже було неможливо, а тому на них не гаяли часу. Понівечені солдати з нутрощами назовні просили про допомогу чи про добиття. Їх забирали пізніше, одразу в повозки для трупів. Після штикової баталії летючі шпиталі діяли так само. Як не дивно, але більше вбитих солдатів залишалися саме після лобових атак. Штик колов впевнено та точно. Масштаби подібних баталій не могли наснитися військово-польовим хірургам минувшини навіть у найгірших нічних кошмарах. Ядра артилерії зносили на своєму шляху все. Про таку дрібничку, як людське тіло, навіть говорити не варто. Поранення жахали. Списи, стріли та кулі з примітивних рушниць були квіточками порівняно з тим, з чим стикнулися хірурги нової доби. Хоча про примітивні рушниці минулого міг би посперечатися, до прикладу, П'єр Баяр. Звісно, якби не загинув від пострілу каменем в спину. До лікарів все більше доходило усвідомлення того, що потрібні нові методи та підходи. Дійсно, епохальну революцію в медицині здійснив англійський хірург Джозеф Лістер в 19 столітті. Він почав використовувати карболову кислоту в якості антисептика для очищення ран. Справи пішли не те, що краще, а просто заобрійно добре в порівнянні з тим, що було. Кількість солдатів, що змогли одужати після поранення, зросла колосально. Також варто згадати Флоренс Найтінгейл. Ця англійська сестра милосердя пильно слідкувала за дотриманням санітарії в лікарнях для поранених. До прикладу, під час Кримської війни вона прибула на півострів, Та роздала таких дроздів усім працівникам лазаретів, що невдовзі найостанніше судно блищало від чистоти. Смертність скоротилася з 42% до 2%. Лікарі сповнилися надіями майбутніх перспектив. Проте чиста хірургія не стала панацеєю, хоча й значно знизила поріг померлих поранених після та й до операції. Далі розвиток військової медицини сильно спеціалізується, а тому розглядати все в одному випуску – злочин. Тож повернемося до цієї теми в майбутньому. Звісно, якщо вам буде цікаво. Що почитати по темі? Доба постів і карнавалів. Як жили, пили і кохалися у середньовіччі від Стефанії Демчук. Там є цілий розділ, присвячений медицині. Я читав, я в захваті. Що подивитися по темі? Лікар, учень Авіценни 2013 року. А пограти можна в Плаг МД. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.